Усім привіт! Сьогодні хочу презентувати варіант чанахі по-простому. Для цього не потрібні горщики та духовка. Готуємо у чавунчику. Він виходить ситний, наваристий, а головне смачний. Спершу треба підготувати м'ясо. У мене шматок вагою приблизно 500-600 грам. Нарізаємо на такі кубики. Ллємо трохи олії. М'ясо вкидаємо, коли олія нагріється, і накриваємо. Для того, щоб м'ясо було ніжним та смачним, залишаємо його тушкуватися під кришкою у своєму соку хвилин 10-15 і час від часу помішуємо. Коли буде напівготове, солимо його і ще на кілька хвилин накриваємо. Коли випарується рідина, м'ясо підсмажуємо до легкої рум'яни і забираємо. І тепер сюди вкидаємо нарізану кубиком цибулю. Висмажувати довго не треба. Коли вона розм'якне, додаємо моркву. Моркву також треба нарізати невеликим кубиком. Разом смажимо 2-3 хвилини. Відправляємо сюди м'ясо. Ллємо 600 мл води, накриваємо і залишаємо варитися хвилин 30. Коли закипить, зменшуємо вогонь. Через півгодини додаємо картоплю, нарізаємо як для супу чи борщу. Коли картопля буде майже готова, вкидаємо варену квасолю. І щоб чанахі був густим, у сухій сковорідці підсмажуємо трохи борошна. Коли воно матиме коричневий відтінок, додаємо 3 черпачки бульйону з чанахі, замішуємо до однорідності і повертаємо у чавунчик. За необхідності додаємо у чавунчик води. Тепер вкидаємо столову ложку томатної пасти, ложку гострої аджики, солимо, вкидаємо лавровий листок і кілька горошин духмяного перцю. Перемішуємо, накриваємо і залишаємо на малому вогні ще на 5-7 хвилин. Ось так просто можна приготувати для себе, родини та гостей смачний обід чи то вечерю. Повірте, всі точно будуть у захваті. Готуйте на здоров'я!